Да, і що, і що?
Він підсідав і постійно питав, чи не зайнято тут. Тобто він шукав одиноких людей. <laughs> Він шукав одиноких людей і казав, чи можна я рядом присяду. Ми сиділи і обмінювались контактами. Він показував своє свідоцтво про народження, показував паспорта свої. Каже, типа, капець ти хороший мальчик. Я так до мене прилягав. Я такий, у, сука. І е, потім я почувствував, що то тепло біля мого пісюна. І я такий думаю, блядь, що происходит? Я кажу, убери, пожалуйста, мені дискомфортно. Він такий, ладно, ладно, все. І обняв мене за талію. І так я їхав тридцять минут, ожидая, що він помре від інсульта або йому скажуть, що тобі пора виходить. А він приїхав прямо, ну, до моєї остановки, прямо до Черкас. Ми вместе виходимо, улибаємося друг другу, машем. І я в голові думаю, щоб його перекосило, він впав і здох.